Закон України про затвердження указа президента про продовження строків загальної мобілізації підписано президентом. Він набере чинності дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Разом із тим, ви вже можете подавати заяву на отримання відстрочки або на продовження раніше отриманої відстрочки. Т Ц К та С П не може відмовити вам у прийнятті заяви на отримання відстрочки, а також відповідних додатків. Ви також можете подавати електронний військово-обліковий документ у роздрукованому вигляді з Резерв Плюс або Дії, а також письмові пояснення. За можливості зберігайте свою копію заяви з відміткою Т Ц К та С П та ідентичний комплект документів, які ви подали для отримання відстрочки. Якщо ви вже маєте відстрочку або зараз її отримаєте, але відповідна інформація не буде відображатись в Резерв Плюс, звертайтесь із заявою до відповідного Т Ц К та С П або із адвокатським запитом. Це потрібно виправляти, щоб у вас не було проблем при перевірці документів або при перетині блокпостів.